Добрий вечір, Україна. Доброго здоров'я всім виноградарям-любителям. дванадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу вам показати цікавий сіянець, який в мене заплодоносив на драні, по всій відомості буде. Як ви бачите, темно-бордовий, ну і бере ще темніший колір, я думаю, буде темний. Так як він родився в мене в липні, цей сіянець, я замітив те, що він окрашується ще в перших числах липня, то дав я йому робочу назву Липнева ніч. Сіянець цікавий. На смак я його пробував. Смак доволі цікавий, я вам скажу, непростий. І те, що цікавий тим, що і смак є, і надранні дозрівання, то я думаю, цей сіянець буде цікавий. Ну, порівняти його з чим-то. Ну, зараз попробую зняти що з штатива. Покажу вам. От у мене тут. Це у мене так виглядає на сьогодні Каталонія. Ось вже чи воробій, чи кузнечик уже. Ну, Каталонії, я вам скажу, сахара ще маловато. То в цьому сіянці, що я вам демонструю, сахара вже доволі багато. І ще я сравнював, о, зараз я вам покажу. Я раніше ігнорував цю форму, ну, наверное, я зробив велику помилку. От дивіться, яка красота.
Цей сорт или гібридна форма не моя, але дуже цікава. І я вам скажу, я її раніше ігнорував, а сейчас, а сейчас оце тут ряд у мене, викочую все, що тут є, непотріб, і розверну його на цілий ряд. Це форма стара, супер екстра, що вона на сьогодні на десяте плюс-мінус двадцяте, скажімо так, десяте-двадцяте липня вона сто процентів готова. Сьогодні я її вже смакував. Я вам скажу, оцю грудочку вже можна сміло на ринок вести. От такі то діла. Так що по цьому сіянцю, що по ньому говорити? Також він вже смачний, можна сказати, вместе із супер екстрою. На ринок його можна вже, ну поки він нема тут ні лози, ніде нічого. Треба його розводити, розмножати, дивитися, що він далі покаже. То я думаю, буде хороша парочка до суперекстри. Ще цікавий сіянець є, зараз я вам покажу. Почав окрашуватися, але я ще його не пробував. Ось такий окрас набирає. Що він набере далі, невідомо. Ну, будемо надіятися. Він ще твердий, звісно. О, ось ось ще смакота, шановні. Персики розміром до п'ятисот грам. В цьому році морози були обратні. Вибуло дуже багато, а його дуже рідко. І він такий крупний.
Ну, що вам, шановні, сказати про цей сіянець? Багато про нього, я думаю, нема що говорити. Все воно ще сире. Ну, перше знакомство, скажімо так, з плюсами. Будемо наблюдати, що з ним буде далі. Ідеально сорта немає. Звісно, будуть якісь і мінуса. А там будемо бачити. Всіх благ, всім великих урожаїв. Хай вас всіх Бог береже.